Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція. В студії Тетяна Гандзій. Вітаю вас. Останні новини, як це було, дивіться просто зараз. АСОП в дії. Майже півмільйона поїздок за картою. Підготовка до опалювального сезону триває. Тепловики наповнюють водою тепломережі. Дата в історії: Об'єднаній раді трудових колективів тридцять шість років. Творчі та натхненні. День молоді в Придністров'ї. З першого серпня за проїзд у міському транспорті по всій республіці сплачуємо лише карткою. За перший тиждень дії системи АСОП було перевезено понад триста п'ятнадцять тисяч пасажирів. Разом із приміським транспортом пасажиропотік склав чотириста п'ятдесят тисяч. Сьогодні про це говорили на селекторній нараді з головою уряду. Олександр Розенберг наголосив на вдосконаленні нормативно-правової бази.
Некоторые моменты, которые были связаны с
Деякі моменти, пов'язані зі збоями системи, мають бути нівельовані з позиції прийняття відповідних змін в нормативно-правовій базі.
должны быть нивелированы с позиции принятия соответствующих изменений в нормативно-правовую базу, с точки зрения возможности перевозки независимо от того, работает система или не работает.
З точки зору можливості перевезення незалежно від того, працює система чи ні. Це важливо. Ми повинні вийти на таку систему, щоб пасажир у будь-якому випадку не страждав і послуга була надана.
Это, это очень важно. Мы должны выйти на
Наразі працюють ще й над впровадженням системи АСОП у міжміському транспорті. Про це теж говорили на селекторній нараді. З першого вересня систему АСОП введуть і в приміських маршрутках. Як це буде працювати, розповімо далі.
З першого вересня оплата у всіх приміських і міжміських маршрутках тільки картою. Жоден транспорт не вийде на рейс без валідатора. Зараз на приміських маршрутках йде обкатка системи АСОП.
Система новая для нашего государства, но система нужная и правильная, я бы даже сказал.
Система нова для нашої держави, але потрібна і правильна. Є деякі моменти, огріхи, вони зараз доопрацьовуються оператором АСОП.
Есть какие-то моменты, огрехи, они сейчас дотираются, дорабатываются оператором АСОП.
Доведеться до неї звикати, але я впевнений, коли звикнемо, буде набагато краще.
Придется к ней привыкать, но когда мы
Наразі тариф приміського транспорту сімдесят копійок за кілометр. З першого вересня водій, коли буде підбирати пасажира на маршруті, самостійно введе суму за проїзд або кінцеву точку маршруту, а пасажир оплатить карткою.
Мы называем этот, это положение короткими билетами.
Ми називаємо це положення короткими квитками, коли, припустимо, є рейс, наприклад, Тирасполь-Григоріополь або Тирасполь-Дністровськ, і десь, не доїжджаючи Дністровська, треба людині вийти в Ташлику, наприклад.
Когда, допустим, есть Тирасполь-Григориополь или Тирасполь-Днестровск, и где-то на промежутке посередине или не доезжая до Днестровска или на Григориополь, надо человеку выйти в шашлык. Тогда бьется короткий билет, пробивает это на самом валидаторе, указывает маршрут.
Тоді б'ється короткий квиток, водій на валідаторі вказує маршрут і виникає оплата відповідно до кілометражу.
Маршрут простраивается, и возникает оплата Система сейчас, говорю, опять же, дорабатывается.
Система ще доопрацьовується. Ми прибираємо усі простої, пов'язані з роботою валідаторів, спрощуємо систему.
Мы сейчас убираем вот эти вот все простои, связанные с работой валидаторов, упрощаем систему.
Думаю, що буде зручно і просто.
Я думаю, что будет удобно и просто.
Зайшла людина, сказала, що їй потрібен короткий квиток або довгий квиток, поклала карту до валідатора і проїхала на місце.
Зашел человек, сказал, что ему нужно, допустим, до Тирасполя короткий билет или длинный билет до рейса.
Для тих, хто купує квитки в касі, а не на рейсі, нічого не зміниться. Сплатити за проїзд можна буде і карткою, і готівкою. А ось на міжнародних рейсах валідаторів не буде. Наприклад, в Кишинів або в Москву квитки будемо купувати по-старому. Водії, каже керівник автостанції Придністров'я, на нововведення реагують по-різному. Більше двадцяти років вони працювали з готівкою. Зараз потрібно перелаштовуватися.
Что такое валидатор?
Що таке валідатор?
Телефон,
Це, по суті, мобільний телефон, який тільки має функції зчитування, трекінгу, які проводять трансакції з оплати.
трекинга, проводящий транзакции по оплате. Сложно, конечно, перестроиться, но вспомните, еще совсем недавно мы перестраивались на безналичную оплату в магазинах.
Складно перелаштовуватися, але згадайте, як ми перелаштовувалися на безготівкову оплату в магазинах, як це було теж важко.
Как это было тоже Я думаю, что мы также перейдем на оплату спокойно.
Але я думаю, ми так само перейдемо на оплату спокійно і за валідаторами.
Отже, ще раз, з першого вересня весь маршрутний транспорт Придністров'я перейде на безготівкову систему оплати. Валідатори будуть у кожній маршрутці та тролейбусі.
Підготовка до опалювального сезону – про це сьогодні теж говорили на селекторній нараді. Робота йде за планом. У будинках, школах, лікарнях перевіряють тепломережі, щоб не було поривів. У котельнях проводять техобслуговування обладнання. Голова уряду Олександр Розенберг зазначив, що все має бути готовим до першого жовтня.
У Тирасполі підготовка до нового опалювального сезону вже завершується. Тепломережі почали заповнювати систему опалення хімічно очищеною водою. Восени її почнуть нагрівати, і тоді у будинках буде тепло. Одночасно стартують гідравлічні випробування на міцність та герметичність.
Запрещены все работы на отопления.
Заборонені усі роботи на внутрішньодомових мережах опалення.
Работы проводились до одиннадцатого августа, работы проводились по согласованию с нами.
Абонентам, які подали заявки, ми зараз телефонуємо, попереджаємо про те, що буде заповнення.
Все абоненты, которые обращались к нам и подавали заявку, мы всех сейчас обзваниваем и предупреждаем о том, что будет проводиться заполнение.
Це такий поетапний період. Ми заповнюємо від теплових пунктів до кінцевого споживача. Зараз система опалення зливатиметься лише у винятковому випадку.
Заполнение — такой поэтапный период. Мы заполняем от тепловых пунктов до
Це аварійна ситуація. Фахівці нагадують, якщо ви побачили в трубі витік води, телефонуйте в «Тирастеплоенерго». Аварійна бригада приїде і все налагодить, воду із системи опалення спустять, а після заміни заповнять заново.
У Протягайлівці напередодні горіла трава. Пенсіонер палив купу сміття. Вогонь перекинувся на дерев'яний сарай. Чоловік намагався загасити все сам, але отримав опіки і потрапив до лікарні. Пожежу площею в гектар гасили два бендерські розрахунки. А це Карагаш на території одного з городів, там горіла суха трава. Полум'я перейшло на дахи сусідніх будинків. На місці працювали три пожежних розрахунки і газова служба. Загоряння локалізували. Господарів вдома не було, постраждалих немає.
І знову трагедія на Дністрі. У Суклеї потонув двадцятидев'ятирічний чоловік. Напередодні сім'я відпочивала в районі насосної станції. Випивши пиво, чоловік пішов у воду освіжитися. Плавати не вмів. У п'яти метрах від берега потрапив в яму. Його віднесло течією. Тіло чоловіка поки не знайшли. Рятувальники просять дотримуватися правил безпеки, купатися тільки в дозволених місцях, не вживати алкоголь біля води, не запливати далеко, не плавати наодинці, не відпускати дітей на водойму без дорослих. З початку цього року у Придністров'ї потонуло троє людей. У Придністров'ї можна замовити ліки поштою. Цю послугу вже оцінили жителі сіл, де немає аптек. Тепер не потрібно їхати в місто. Замовити потрібні препарати можна за телефоном. Щобудня з восьмої до сімнадцятої. Заявки приймають фармацевти, при необхідності дадуть консультацію. Замовити можна тільки ліки, для яких не потрібен рецепт.
Составляется реестр.
Складається реєстр, приймається замовлення і співробітник пошти зв'язується з фарморганізацією. Збирають замовлення дрібним пакетом, і він після всіх оформлень, сортувальних процедур і доставки надходить на відділення пошти того району, де його затребували.
Ліки доставлять прямо у відділення пошти села. Посилка приходить протягом трьох днів. Ліки можна оплатити прямо на пошті після отримання замовлення. Доставка коштує сім рублів і п'ятдесят копійок. А якщо хочете, щоб принесли прямо додому, потрібно буде доплатити ще стільки ж.
При получении.
При отриманні клієнт розкриває, дивиться і звіряє, чи все він отримав за своїм списком. Дивиться збереження і цілісність, щоб не було жодних нарікань. Ліки доставляються швидко і в цілості. Звертайтесь.
Проєкт стартував у березні цього року. Жителі півночі Придністров'я і сіл Слободзейського району вже скористалися цією послугою. тридцять шість років тому створили О Р Т К – Об'єднану раду трудових колективів. Це було одинадцятого серпня тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого. Тоді у Верховній Раді Ем Ер Ес Ер у Кишиневі обговорювали проєкт закону про мови. Єдиною державною пропонували зробити молдавську на латиниці. У Придністров'ї люди були проти, виходили на страйки. О Р Т К об'єднала всі підприємства.
Літо тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року Верховна Рада Ем Ер Ес Ер створює проект закону про мови. Єдиною державною пропонували зробити молдавську на латиниці, за фактом румунську.
В Кишиневе собралась вот та знаменитая сессия,
У Кишиневі зібралася та знаменита сесія, на якій у них сплив націоналістично направлений закон про мови, що повинна бути державна мова одна, румунська, символіка теж румунська.
на которой вдруг всплыл совершенно другой националистически направленный закон о языках, что должен быть язык государственный один румынский, символика румынская.
І вони пішли цим шляхом виходу зі складу Радянського Союзу і формування націоналістично налаштованої держави.
И они пошли вот этим путем
Трудові колективи наші не могли з цим миритися, і ми влаштували страйк.
выхода из состава Советского Союза и формирования националистически настроенного государства.
А для організації дій потрібна була керуюча сила.
И наши
тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року трудові колективи Тирасполя зібралися на заводі імені Кірова. Там і вирішили створити організацію. Далі до О Р Т К приєдналися інші міста. Вже за кілька днів понад тридцять тисяч людей вийшли на площу Суворова, аби відстояти право говорити рідною мовою.
Это был такой прилив желающих
Це був такий приплив охочих записатися, взяти в руки зброю і йти захищати республіку. Добровольці всі були, ніяких постанов, ніяких рішень про заклики когось. О Р Т К стояла біля витоків створення нашої республіки, допомагала в організації референдуму, брала участь у формуванні міністерств, відомств, всього, що було у визнаних країнах. У дев'яносто другому встала і на захист Придністров'я. З моменту утворення Ради трудових колективів пройшло тридцять шість років. О Р Т К досі в авангарді. Що таке О Р Т К? Це і є народ, придністровський народ, народ-трудівник, народ-патріот, народ-активіст, що не схилив голову перед випробуваннями, які приніс розвал Радянського Союзу і розгулявся націоналізм, а взяв ситуацію у свої робочі руки. О Р Т К – це не просто звучна абревіатура, не формальне об'єднання, а конкретні люди, завдяки небайдужості і сміливості яких було визначено вільне майбутнє Придністров'я. Основним своїм завданням в О Р Т К сьогодні вважають збереження миру на Придністровській землі.
У військовому інституті першокурсники склали присягу. Їх благословив військовий священник і привітав заступник міністра оборони. Також присягу склали випускники Суворовського училища. А завершив свято урочистий марш курсантів. До речі, у військовий інститут ще можна встигнути вступити. Там проводять додатковий набір студентів. Документи можна подати до двадцять дев'ятого серпня. Напередодні столичний Катерининський парк перетворився на великий святковий майданчик. Там пройшов паркфест. Так у Тирасполі відзначили День молоді. Танцювальні майстер-класи, хіп-хоп-батли, караоке, настільні ігри і не тільки. Як це було у нашому сюжеті.
Фестиваль молоді стартував з фітнес-розминки. На сцені Анна і Ігор показують вправи. Дівчина навіть не підозрює, що буде далі.
Аня, ты для меня стала опорой, поддержкой.
Однажды приснилось мне
Ань, выходи за меня.
Мне однажды приснилось счастье, там были.
Да!
Идея сделать предложение у меня очень давно, но я все ждал подходящего момента.
Ідея зробити пропозицію у мене визріла вже дуже давно, але я все чекав на слушний момент. І коли мені прийшло запрошення з держадміністрації на виступ тут на сцені, я подумав скористатися можливістю.
Шок. Я не ждала этого.
Шок, я цього не чекала, хоч і були натяки. Не думала, що цей день настане ось саме найближчим часом.
А тут розташувався столичний центр молоді. Для всіх охочих інтерактивні зони, дартс, караоке, крафтінг журналів і навіть твістер. Тут можна було зняти відео для тіктоку або навчитися танцювати хіп-хоп. На майстер-клас зібралося більше сотні дітей.
Теперь берем только это движение и делаем его.
А потім була довгоочікувана дискотека від творчого об'єднання Origin.
Планы безумно простые.
Плани дуже прості – зробити багато настрою, багато енергії своєю авторською музикою. Звичайно, жартами на рівні легкої імпровізації. І головна мета кожного артиста на сцені нашого творчого об'єднання – це щирість не тільки в текстах, а й на сцені.
У Преображенському сквері Бендер кипить робота. Озеленювачі розпушують ґрунт, прибирають бур'яни і поливають рослини. Тут більше тридцяти видів квітів, чагарників, дерев. Сквер побудували п'ять років тому. Відтоді це улюблене місце у багатьох жителів міста.
Бендери – сквер Преображенський. Наразі тут працюють озеленювачі, поливають, розпушують ґрунт, прибирають бур'яни. Клумби у сквері засипані сухою деревною корою. Це допомагає зберігати вологу. Квіти і дерева поливають через день і тільки рано вранці. Вода на листі рослин у спеку, як лінза, підсилює сонячне світло і викликає опіки.
Приходят работники.
Приходять працівники якомога раніше, з п'ятої ранку, коли ще темно, починається полив, тому що полив обмежений за часом через погоду. Небезпечно зараз поливати у жарку погоду, можуть згоріти рослини, тому поливаємо рано. Цей сквер як маленький дендрарій. Тут більше тридцяти найменувань квітів, дерев та чагарників з різних куточків земної кулі. Це японська сакура, поруч середземноморський церсіс. Є тут шовковиця, кучерява гліцинія і хвойні рослини.
Сосна на штамбе, зонтик. Видите, такая у нее поверхность плоская, горизонтальная. И вот это вот сосна на штамбе в виде шара.
Сосна на штамбі з парасолькою. У неї така поверхня плоска, горизонтальна, а це сосна у вигляді кулі.
Их так формируют прямо уже вот <clears throat> такие кругленькие лепешечки.
Їх так формують прямо з маленького віку.
Это горная сосна.
Такі круглі – це гірські сосни.
Она хорошо, она посадили совсем маленькие-маленькие.
Вони добре розростаються у нас.
У Преображенському сквері більше п'яти тисяч кущів троянд. Усі ці сорти цвітуть один за одним, радують бендерчан до глибокої осені. Зараз Преображенський сквер – улюблене місце відпочинку городян.
Во-первых, это зелень, это красота. Очень
По-перше, це зелень, краса, дуже багато лавок, де можна в тіні посидіти і з дітками погратися.
Очень хорошо здесь, очень комфортно, уютно.
Дуже добре тут, комфортно, затишно, ще собор надає якогось одухотворення, дуже добре. Відпочиваємо тут, троянди кругом, свіжість, добре їх поливають. Ближче до жовтня озеленювачі оновлять у сквері клумби. Тут появляться ялівці та вічно зелені кущі бруслини. А ще тут висадять ясени та липи.
Такі маємо новини на сьогодні. Більше шукайте на сайті нашого телеканалу і в усіх соціальних мережах та мобільних додатках. А як це буде далі, ми розповідатимемо вам завтра. Зустріч о сімнадцятій тридцять на Першому Придністровському.